LONCIN CR4 досі актуальний у 2023 році. Чому саме і для кого він підійде, давайте розберемось. Перше, на що ми звертаємо увагу, це зовнішній вигляд. Мотоцикл виглядає сучасно, незважаючи на те, що досить давно він не піддавався рестайлінгу. І як бачимо, це не завжди потрібно міняти зовнішність мотоцикла кожного року. Можна зробити так, як тут. Один раз, нормально, якісно, і модель буде виглядати досить довго актуальною. Слідуюче, якість. Всі завжди хочуть, щоб було надійно. Пластик, який не гримить, не скрипить, не грає, незалежно від того, скільки разів ви будете його знімати і ставити назад. Підвіска, яка ходить дуже довго. 166-й двигун. Цей двигун має хороший ресурс. Такі двигуни встановлювались і встановлюються зараз на багато різних моделей. На них завжди є запчастини, і ці запчастини недорогі. Відповідно, ви не будете попадати в ситуації, коли вам потрібно купити якусь деталь і приходиться чекати декілька місяців. Наступне – розміри. Далеко не кожен китайський стріт може похвалитися своїми розмірами. Більшість навіть технічно заряджених мотоциклів по ціні в районі 2000 доларів вам можуть просто не підійти по розміру або по посадочному місцю, якщо ваш ріст вищий 180 см. LONCIN CR4 має хороше та зручне посадочне місце, яке підійде навіть для високого водія. Мій ріст 186 см, я на нього сідаю. Мені на ньому зручно, я нікуди не опираюся, і відстань, в принципі, від мене до руля теж нормальна. Все класно. Також цей мотоцикл буде хорошим варіантом для тих, хто хоче кататися з невисокими витратами пального, так як на CR4 можна вписатися в розхід 3 літри на 100 км. Давайте знаєте, що зробимо? Викотимо його на вулицю, заведемо, ви послухайте, як він працює. До речі, в нього дуже класний звук вихлопа, хто ще не чув. Погнали! В цілому стильний та прикольний стрітбайк. Та й взагалі ім'я LONCIN уже в багатьох країнах відоме як ім'я одного з найнадійніших заводів-виробників китайської мототехніки, так що рекомендую.